Привіт! А я до вас з гарною новиною. Нещодавно польський президент Кароль Навроцький підписав уставу щодо нульової ставки на доходи фізичних осіб для родин, які мають двоє і більше дітей. Що це означає? Що вже з 2027 року зможемо скористатися цією пільгою. Громадяни України, які мають PESEL Укр, а також платять легально податки, також можуть скористатися цією програмою. Але читаю багато коментарів, як від поляків, так і від українців. Багато незадоволених, хто має, наприклад, одну дитину, а хто ж взагалі не має дітей. Справедливо, несправедливо. Я вважаю, справедливо. Я теж мама двох дітей і тішуся з тої програми. І взагалі експерти навіть говорять, що це найкраща устава, яку Карол Навроцький підписав в цьому році. Тож радіємо. Хто не радіє, пишіть в коментарях, яка ваша позиція і взагалі, що думаєте на цю тему.